Бананчик принесла, чай її любимий з лимоном.
Лимоночка.
<laughs> З лимоном. От, принесла отбивнушки, пиріжки принесла їй.
Творогом з капусточкою. Це в мене опікун. Такий хороший, хороша дівчинка, дуже хороша, дуже хороша.
О, так, не перехваліть.
Ні, ні, тебе вже не перехвалити.
Ну, Віра Трофімовна сказала, що лікар сказав, у мене чудові аналізи. Їй 86 років, 87-й рік, от, то я хочу поспілкуватися з лікарем. Ну, якщо немає більш кому, то мені треба розуміти, що з нею далі робити. Понімаєте? От, ну, як, вона тут пролічиться, а потім вона випишеться додому. Які ліки потрібно давати, на що треба звертати увагу. Ну, отак от. Ну, може, в даному моменті це і моя лічна ініціатива, ну, я так роблю. Коли вийшла на пенсію і мала сили і бажання працювати, прийшла в цю установу. Я за фахом медична сестра, тому я можу багато надати якихось людям послуг, таких, які старенькі потребують, от, люди похилого віку. Тому мені працюється добре, я розуміюсь на психосоматики цих людей.